Отже, сьогоднішня тема в нас індекси. Планом заняття є фінансові індекси, економічні індекси, соціально- та демографічні індекси, технологічно- та наукові індекси і, відповідно, висновки по цьому всьому. Фінансові індекси статистиці відіграють ключову роль у вимірюванні та аналізі економічних процесів. Вони допомагають оцінювати стан ринку, прогнозувати тенденції та приймати обґрунтовані рішення. І так, що таке фінансові індекси? Фінансові індекси – це статистичні показники, які відображають зміни у вибраному наборі активів, таких як акції, облігації, товари чи нерухомість. Вони слугують еталоном для оцінки загального стану ринку або його окремих сегментів. Основні види фінансових індексів – це є індекси акцій, індекси облігацій, індекси товарів, індекси нерухомості. Індекси акцій – це індекси, які вимірюють середню вартість вибраного набору акцій. ес енд пі п'ятсот включає п'ятсот найбільших компаній США, Dow Jones Industrial Average D J I A показує середню вартість акцій тридцяти найбільших американських компаній, NASDAQ охоплює понад три тисячі компаній, переважно технологічного сектору. Індекси облігацій відображають середню вартість вибраного набору облігацій. Bloomberg, Джей Пі Morgan – це одні із найбільших індексів облігацій, які є у світі. Вони охоплюють міжнародний ринок облігацій разом ці два набори індексів. Індекси товарів вимірюють середню вартість вибраного набору товарів. ес енд пі G S C I охоплює широкий спектр сировинних товарів, включаючи нафту, газ, метали та сільськогосподарську продукцію. Він використовується для оцінки загального стану тенденцій на ринку сировини. Bloomberg Commodity Index відображає зміни у вартості ключових товарів, яких, таких як енергоносії, метали та сільськогосподарська продукція. Він має широку диверсифікацію та обмеження на концентрацію окремих товарів. Індекси нерухомості відображають зміни у вартості нерухомості. ес енд пі Case-Shiller Home Price Index аналізує ціни на житлову нерухомість у США. Методи обчислення фінансових індексів. Існує кілька методів розрахунку фінансових індексів. Ціновважені індекси обчислюються на основі цін акцій, наприклад, Dow Jones. Капіталізаційно зважені індекси враховують ринкову капіталізацію компаній, наприклад, ес енд пі п'ятсот. Рівноважні індекси. Всі компанії мають однакову вагу незалежно від їх капіталізації. Важливість фінансових індексів. Фінансові індекси мають кілька важливих застосувань. Вимірювання ринкової продуктивності допомагають оцінити загальну продуктивність ринку. Еталони та інвестиції використовуються для порівняння продуктивності інвестиційних портфелів. Аналітичні інструменти допомагають економістам проводити ринкові дослідження та робити прогнози. Інвестиційні продукти. На базі індексів створюються біржові фонди та індексні фонди.
Наступним у нас йдуть економічні індекси. Економічні індекси – це статистичні показники, які допомагають оцінювати стан економіки, її динаміку та ефективність. Вони використовуються для аналізу ринкових тенденцій, прогнозування змін та порівняння економічних показників між країнами або регіонами. Основні види економічних індексів: індекси цін, індекси економічного розвитку, фондові індекси, індекси зайнятості та доходів. Отже, індекси цін – це є індекс споживчих цін сі пі ай. Він вимірює середню зміну цін та на товари та послуги, які купляють споживачі. Він включає продукти харчування, житло та комунальні послуги, транспорт і медичні послуги. сі пі ай використовується для оцінки рівня інфляції та купівельної спроможності населення. Наприклад, якщо сі пі ай зростає на п'ять відсотків за рік, це означає, що середній ці-, рівень цін на споживчі товари підвищився на п'ять відсотків. Також є індекс цін виробників пі пі ай. пі пі ай відображає зміну цін на рівні виробництва, тобто ціни, за якими підприємства продають свою продукцію. Він включає сировину, проміжні товари, готову продукцію. пі пі ай є раннім ідентифікатором інфляції, оскільки зростання цін на рівні виробництва часто призводить до підвищення споживчих цін. Відповідно, якщо е, ціна на нафту зростає, то це може вплинути на вартість бензину та транспортних послуг. Так воно і є пов'язано. Наступним йде індекс економічного розвитку, індекс людського рівня розвитку, ейч ді ай, оцінює рівень життя, освіти та охорони здоров'я країни. Індекс конкурентоспроможності визначає здатність країни ефективно конкурувати на світовому ринку. Фондові індекси, про них ми вже, в принципі, згадували. Це є Dow Jones, ес енд пі п'ятсот і NASDAQ, тобто вони охоплюють найбільші компанії, тобто і показують їх середній, ну, тобто наскільки вони зростають чи падають. Тобто не конкретно по кожній, а саме набір з, там, допустимо, тридцяти найбільших компаній, п'ятсот найбільших компаній, або тридцяти трьох тисяч найбільших компаній, переважно технологічного сектору. Індекс зайнятості та доходів. Є індекс безробіття, який показує частку безробітних у загальній робочій силі, і індекс реальних доходів населення. Він оцінює купівельну спроможність громадян з урахуванням інфляції. Економічні індекси допомагають урядам, бізнесу та інвесторам приймати обґрунтовані рішення. Переходимо до соціально-демографічних індексів. Це статистичні показники, які допомагають оцінювати рівень життя, соціальну стабільність, демографічні зміни та якість людського капіталу. Він використовується урядами і дослідниками та міжнародними організаціями для аналізу суспільних процесів і розробки соціальної політики.
Є такі індекси. Індекс людського розвитку, індекс щастя, індекс гендерної рівності, індекс бідності, індекс старіння населення, індекс міграції. В принципі, більшість цих індексів доволі логічні навіть по своїй назві, але варто в них трошечки заглибитись. Індекс людського розвитку. Це індекс, розроблений ООН, оцінює рівень життя в країні на основі трьох основних ключових показників. Очікувана тривалість життя, відповідно, це здоров'я населення, рівень освіти, середня та очікувана тривалість навчання і рівень доходу, В В П на душу населення. Він допомагає порівнювати рівень розвитку різних країн та визначати пріоритети соціальної політики. Індекс щастя. Цей показник враховує суб'єктивне сприйняття добробуту населення, рівень соціальної підтримки, економічну стабільність та екологічні фактори. Він використовується для оцінки загального рівня задоволеності життям у різних країнах. Ну, це такий, насправді, цікавий, я би сказав, певною мірою трендовий індекс. Е, і можна озвучити по ньому, допустимо, топ п'ять країн. Тобто на першому місці є Фінляндія, восьмий рік поспіль на першому місці, якщо що. На другому йде Данія, на третьому йде Ісландія, на четвертому йде Швеція, на п'ятому Нідерланди. Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році зайняла сто одинадцяте місце серед ста сорока семи позицій. Наступний індекс – це є індекс гендерної рівності. Вимірює розрив між чоловіками та жінками у сферах освіти, зайнятості, доходів та політичних та політичного представництва. Використовується для оцінки рівня гендерної рівності та розробки політик для її покращення. Також, можна сказати, певною мірою трендовий індекс, скажімо так, на слуху. Е, в топ п'ять входить перше місце Швеція, друге місце Данія, третє місце Фінляндія, четверте місце Нідерланди, п'яте місце Франція. В принципі, майже всі ті самі. Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році посіла двадцяте місце серед двадцяти восьми країн. Наступний індекс є індекс бідності. Він визначає рівень бідності в країні, враховуючи доступ до основних ресурсів, таких як освіта, охорона здоров'я, житло та харчування. Допомагає урядам розробляти програми соціальної підтримки. Ну і вже якщо ми обговорили топ п'ять по попередніх індексах, то можна і це згадати, як то кажуть. На першому місці тут йде Південний Судан, вісімдесят три, вісімдесят два кома три відсотки населення живе за межею бідності. Бурунді сімдесят вісім кома дев'ять відсотків населення живе за межею бідності. Малаві сімдесят шість і чотири відсотка населення живе за межею бідності. Демократична Республіка Конго сімдесят чотири і вісім відсотка населення живе за межею бідності. Центральноафриканська Республіка сімдесят три і два відсотка населення живе за межею бідності. Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році посіла шістдесят восьме місце.
Якщо не вдаватися в окрему термінологію, бо по цьому можна чуть не всю лекцію окремо провести, то межа бідності за мірками, тобто порогова межа Світового банку, складає два долари п'ятнадцять центів на день. Якщо людина, тобто, може собі дозволити менше, ніж ця цифра на день, то це вважається, тобто, межа бідності. Менше, ніж, умовно, там зараз скільки, вісімдесят п'ять гривень, напевно, на день. Якось так. Наступним індексом є індекс старіння населення. Він показує співвідношення між кількістю людей похилого віку та молодим населенням. Використовується для прогнозування соціально- та економічних викликів, пов'язаних із старінням суспільства. Отже, за даними глобального індексу старіння населення дві тисячі двадцять п'ятого року, топ п'ять країн з найвищим рівнем старіння населення. Перша – Японія. Найвищий відсоток населення віком шістдесят п'ять плюс років. Італія – значна частина літніх людей у структурі населення. Німеччина – третє місце, Фінляндія – четверте місце, п'яте йде Португалія. Україна станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік посіла сімдесят дев'яте місце у понад сто сорока трьох країнах. Наступний індекс насправді доволі інтересний. Тобто це є індекс міграції, всі ми знаємо з вами, який у нас є зараз момент по міграції в країні. Відповідно, він відображає рівень міграційних потоків, включаючи внутрішню та міжнародну міграцію, допомагає аналізувати демографічні зміни та їх вплив на економіку. Але оскільки індекс – це середнє, він включає як відтік, так і притік, розумієте? А в нас, в принципі, доволі низький рух міграції відносно зараз, бо чоловікам заборонено виїжджати, тобто жінки, якщо виїжджають, то вертаються, тобто і така міграція, вона у нас доволі відносна. Вона у нас була дуже висока на початку війни, зараз вона інша. І за рахунок того, що до нас їде мало, ну, в принципі, до нас, ну, не їдуть, до нас не мігрують жити люди з інших країн, тому він у нас, в принципі, досить середній. Тобто на першому місці, на першому місці такого індексу є США, п'ятдесят мільйонів мігрантів, іммігрантів. Далі йде Німеччина, п'ятнадцять мільйонів мігрантів, Саудівська Аравія тринадцять мільйонів мігрантів. Як би це не звучало, але це, мабуть, також пов'язано з війною. Четверте місце займає <clears throat> Росія, давайте не будемо вголос згадувати, і Велика Британія десять мільйонів мігрантів. Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році посіла сорок сьоме місце за загальною чисельністю населення, але не входить до списку країн з високим рівнем імміграції. Тобто до нас не мігрують. Тобто, можливо, з Росії якраз виїжджають багато, точніше, я так думаю. І саме тому вона на досить високому місці. Це для нас гарний показник.
Отже, значення соціально-демографічних індексів. Ці індекси допомагають визначати рівень соціального розвитку країни, аналізують демографічні тенденції, розробляють ефективну соціальну політику, оцінюють вплив економіки та економічні зміни на суспільство. Технологічні та наукові індекси допомагають оцінювати рівень інновацій, наукових досліджень та технологічного розвитку в різних країнах і галузях. Вони використовуються для аналізу прогресу, конкурентоспроможності та ефективності науково-технологічної діяльності. Основними технологічними та науковими індексами є Глобальний інноваційний індекс, індекс інноваційного розвитку Bloomberg, Глобальний індекс конкурентоспроможності, індекс цитування наукових статей, індекс розвитку штучного інтелекту. Отже, глобальний інноваційний індекс Global Innovation Index. Цей індекс оцінює інноваційний потенціал ста тридцяти країн за вісімдесятьма показниками, включаючи інституційну підтримку науки, людський капітал та освіту, інфраструктуру та технологічний розвиток, рівень знань та творчих результатів. Індекс інноваційного розвитку Bloomberg вимірює рівень інновацій у країнах на основі таких факторів: витрати на дослідження та розробки, кількість партнерів, високотехнологічне виробництво. Наступний йде глобальний індекс конкурентоспроможності Global Competitiveness Index. Оцінює здатність країн конкурувати на світовому ринку, враховуючи інноваційний потенціал, рівень освіти та наукових досліджень, ефективність бізнесу та технологічної інфраструктури. Індекс цитування наукових статей, H-індекс, використовується для оцінки впливовості наукових досліджень та авторів, враховує кількість цитування наукових робіт, що допомагає визначати значущість досліджень у певній галузі. Справді дуже цікавий індекс, про нього дуже рідко коли згадують, але хотілося б хоча б два слова сказати. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, лідирує по цьому індексу Масачусетський технологічний інститут, ем ай ті ще кажуть. Слідом за ним іде зразу Стенфордський університет та Національний університет Сінгапуру. Щоб ви розуміли, цей рейтинг оцінює внесок університетів у наукові дослідження, враховуючи сто п'ятдесят сім мільйонів цитувань та вісімнадцять мільйонів наукових публікацій. Так, наступним йде індекс розвитку штучного інтелекту. Аналізує прогрес у сфері ей ай, включаючи інвестиції в ей ай-дослідження, кількість публікацій та патентів у сфері ей ай, використання ей ай у бізнесі та державному секторі. Отже, значення технологічних та наукових індексів. Ці індекси допомагають визначити рівень наукового та технологічного розвитку країн, аналізувати ефективність інноваційної політики, визначити перспективні напрямки досліджень, оцінювати конкурентоспроможність у сфері технологій.
Отже, можемо підбити певні висновки по даній лекції. Індекси – це статистичні показники, які використовуються для вимірювання, аналізу та порівняння явищ у фінансових, економічних, соціальних та науково-технологічних сферах. Вони допомагають урядам, бізнесу, науковцям та громадськості оцінювати зміни та приймати обґрунтовані рішення. Фінансові індекси, такі як Dow Jones, ес енд пі п'ятсот, NASDAQ, допомагають оцінювати стан фондового ринку, аналізувати динаміку акцій та інвестицій. Вони є ключовими інструментами, інструментами для інвесторів, які визначають ефективність ринку та економічні тенденції. Економічні індекси, зокрема індекси споживчих цін, сі пі ай, індекси людського розвитку, ейч ді ай, використовуються для оцінки добробуту населення, рівня інфляції та конкурентоспроможності держави. Вони важливі для формування економічної політики та прогнозування макроекономічних змін. Соціально-демографічні індекси. Ці показники, такі як індекси щастя, гендерної рівності та індекси бідності, відображають якість життя, соціальну стабільність та рівень добробуту населення. Вони допомагають оцінювати ефективність соціальних програм і вплив економічних змін на суспільство. Технологічні та наукові індекси. Наукові та технологічні індекси, зокрема глобальний інноваційний індекс та індекс цитування наукових статей, допомагають оцінювати рівень розвитку технологій, наукових досліджень та інновацій. Вони важливі для аналізу конкурентоспроможності та перспективи наукового прогресу. Загальна роль індексів. Індекси є ключовими інструментами у всіх сферах життя, допомагаючи вимірювати та аналізувати зміни у фінансових та економі... у фінансах, економіці та суспільстві, приймати стратегічні рішення для розвитку бізнесу та державної політики і оцінювати конкурентоспроможність у різних секторах. Надіюсь, ця лекція допомогла вам зрозуміти, що індекси оточують вас повсюду кожен ваш день, незалежно від того, чим ви займаєтесь чи будете займатися. Наразі в мене все.